День добрий. Рада вітати вас на сторінці меблягроя. Пропоную вашій увазі диван Монарх від українського виробника торговельної марки Woodline. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 38 см. У глибину побильці диван займає 1 метр 4 см. На бульцях дивану декоративні накладки виготовлені з матеріалу МДФ колір венгет темний. В бильці є шухлядки для зберігання дрібничок та невеличка ніша. До комплекту дивану входить три великі подушки. В другій бильці дивану велика ніша на всю бильцю. Принцип розкладання дивану єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, знизу трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його вперед. У дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни, штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цьому дивані 1,60 см на 1,94 см. Наповнення дивану, пружинний блок, повст, пінополіорітан та синтепон. Навантаження на одне спальне місце до 120 кг. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Папа!